Сусідка! Сусідка!
О, привіт, Люська, привіт.
Привіт! Слухай, я оце подумала, така погода красива, хороша.
Ага.
Може, шашличка пожарим, га?
О, та ти ж знаєш, я за любий кіпіш. Я їсти люблю. Давай.
Ну, ну так тоді давай складемося та попрошу Толю свого, та він з'їзде купить чи замаринованого готового шашличка вже.
Ой, слухай, я ж забула. У мене ж воно куча роботи, ще треба цибулю досадить і картошку підгорнуть. Е, якось в следующий раз. Наступного разу, коротше. О, шашлик га жарять. А ну, щас сходю. Ой. Ой. Я бачу, що я вовремя, да? Вовремя поспіла на шашлик.
Ти ж казала, що не хочеш. Не будеш участвувати, роботи в тебе багато.
Ой, в мене роботи було багато. А потім оце стою на городі, та як почула оці аромати, та як задурманив аромат шашлика мені голову. Та я, о, та я быстро бросила всі діла і сразу до вас. <laughs> На мероприятие. А що ти думала, будете без мене їсти шашлик чи що?
І ти рішила, що ти должна бути тут.
Я рішила, що я должна бути тут. Пересушили трохи м'ясо, пересушили.
Та їж уже, хоч не вари воду. Соус бери ось.
Угу.